Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже велика трагедія і масована атака відбулася сьогодні на Дніпро. Дуже тяжкі удари та атаки були, в тому числі і по дитячому саду, садочку. Це черговий раз доводить те, що окупанти та вороги взагалі не мають ніяких принципів моральних і їм байдуже. Головне, аби знищити українців як націю, і головне знищувати все українське. Так, ми живемо в дуже непрості історичні тире істеричні часи. Так, і саме історичні, тому що <laughs> пережити все це зі здоровою психікою це теж так трохи нереально. Але нам треба всім максимально об'єднуватись між собою, зберігати спокій, наскільки це можливо, молитися, проводити різного роду практики, медитації, допомагати кожному з нас на трьох рівнях. Тобто допомагати і військовим, допомагати один одному, підтримувати один одного, ну і поширювати правдиву інформацію, щоб достукатися до того ж світу, знову ж таки, а також просити захист у вищих сил, просити захист, робити молитви прохання янголам, архангелам про те, щоб вони якомога швидше зупинили цю війну. Мені на вівторок погані карти випадали, і на Дніпро мені теж випадали погані карти, нещастя, вогонь. А на Дніпропетровську область, наскільки я пам'ятаю, взагалі піковий туз випав. Це така одна з найгірших карт в колоді. Тому ось така от ситуація, ось така от картина, досить небезпечна, негативна. Знаєте, поділюсь трошки якоюсь своєю внутрішньою філософією. На дворі літо, ніби все класно, така погодка хороша, ніби все добре, травичка зелена, і пташки співають, і взагалі якісь такі вібрації, якісь такі позитивні. Але всередині якась така от пустота і прострація. Дуже хочеться цього всього завершення. Не тому, що там війна позабирала якісь можливості там, чи ще щось, не тому, що там якісь такі речі відбуваються, такі там нові закони приймаються, а тому, що просто хочеться, знаєте, хоча б відчуття якоїсь стабільності. Знаєте, стабільність, я вважаю, це от та от основна база, той основний фундамент, на фоні якого ми можемо будувати наші якісь плани, амбіції, добиватися цілей і так далі. Коли цього фундаменту немає, коли основи закладеної нормальної немає, то і будинку, відповідно, не побудуєш, будинок розвалиться. Так само і тут. Основне те, чого нам треба, це Здоров'я, звичайно, що бо без здоров'я не буде нічого, спокій і стабільність, відчуття впевненості в завтрашньому дні. Це ті три основні речі, які необхідні для того, щоб людина мала якісь амбіції, прагнула чогось, будувала сім'ї, народжувала дітей, добивалася кар'єрного росту і так далі і тому подібне. Тому дай Боже, щоб всі ці три речі, які в нас забрали, якомога швидше до нас повернулися. Посилаю це побажання в простір, в космос. Нехай наші янголи, архангели та вищі сили нас почують. Бажаю всім мирного неба, тримайтеся, разом до перемоги, разом ми сильніші. Всього доброго вам, шановні глядачі.